Це в нас змішувач grohe для ванни. Ось такий цікавий. Це дуже стара модель. Йому вже, мабуть, років 15, а може й 20. Ну, це grohe змішувач. От, дуже хороше покриття хрому на ньому. От, вічний, скажімо так, змішувач. Хочу показати, як замінити кран-букси ось тут. І хочу показати, який перемикач. Перемикач теж тут невбиваємий. От, якось так. Значить, щоб замінити кран-буксу, ручку деякі дергають, смикають, виривають. А тут дуже просто. Вліво крутите колпачка цього. Ось, і півручки вже воно, виходить, півручки вийшло розібрано. І оцей винтик просто викручуєте. Є такі змішувачі, що навіть сантехніки не знають, як розібрати. І все, воно знімається все ось так. Ще півручки знялося. Тут стоїть кранбукс. Кранбукс тут теж дуже хороший, оригінальний grohe. Роблять вони ці кранбукси по 20 років без ніяких нарікань. Вліво відкручується. Ось така кранбукса. Кранбукса чи кранбукс кажуть на них. Дуже цікава вона така, бачите, що тут є шліци є. Тут шліци є, тут прогалина така, це для посадки ручки. Але стане навіть та кранбукса, в котрій шліци аж до самого корпуса йдуть. От. Щоб замінити, купляєте таку кранбуксу, викрутили, змастили ущільнювач оцей і назад закрутили. Піджали, там ущільнювач, нікуди воно не дінеться. Піджали ручку цю. Хаотично, як хочете, так поставили. Вона тут без всяких. Тут насічечки є такі є. От, і воно, тобто, виглядає, як не поставиш, то добре виглядає. Закручуємо винтик. Оцей винтик і тримає всю ручку. Хто не знає, ковиряють, ламають. А потім питають, чи є у вас такі запчастини. До речі, запчастини по grohe в нас є всі. Кому треба запчастини по grohe, кранбукси, картриджі, перемикачі, гайки, накладки. Все в нас є. Пишіть у коментарях, будемо якось допомагати вам. Тепер дивіться, оцей перемикач, дивертор-перемикач режимів, йому не треба напор, щоб він тримав ручку цю доверху, щоб воно було там уже перемикнуто. А його просто Припідняв і чуть-чуть повернув. Да, трошки незручно, коли закрив воду, він сам не опуститься. Ну нічого страшного. Зато він дуже довго буде робити. О. Щоб замінити його, викручуємо. Хоча там нема нічого міняти. В ньому, в принципі, ось такий перемикач. Він ось провертається і падає. Ось так. Міняти тут тільки що, то це ущільнюючі кільця. Ось одне, друге. Ну і ця конусна резинка знизу. Вона сюди підходить навіть китайська. Поміняли, наприклад, кільця, якщо десь протікає, або як не тримає, капає і у верхній душ там, чи у ручний душ, і з носика прокапає. Значить, треба замінити ось оцю резинку торцеву, котра конусна. Кругла вона така, конусна, кругла. Поміняли все, змастили мастилом, сантехнічним мастилом і закрутили назад. Ще раз наголошую, кому потрібні запчастини grohe, у нас все є. В описі каналу є електронна пошта. В описі каналу є електронна пошта. Зараз буде тут у кінці відео електронна пошта. Пишете туди і все, ми будемо домовлятися, як вам відправити. Його зажимаєте не дуже сильно так, по силі. Піджали і все. Там два ущільнювача, котрі вони не пустять ніде нічого. Все, ось такий ремонт. Якщо тут десь тріснула гайка, вона теж викручується шестигранником. Шестигранником ось заклав, викрутив. Ну і не буду я викручувати, тому що нема смисла. Викрутив гайку, замінив гайку, штуцер викрутив, гайку замінив, все, змішувач далі працює. Тут хром, товщина хрома більше, чим зараз роблять змішувачі в 2-3 рази. Товща, точніше. Ставте лайки, пишіть коментарі, підпишіться обов'язково на канал. У нас дуже багато змішувачів, дуже багато запчастин для європейських змішувачів і взагалі багато змішувачів. Геть оцей змішувач можемо вам продати.